Друзі, вітаю! Європейська комісія рекомендувала відкрити переговори щодо вступу України до Європейського Союзу, але рамку самих переговорів дадуть тільки в березні. Що пішло не так, що не прийняли, хто в цьому винен? Ну і найголовніше питання, які перспективи вже фактичного вступу до Європейського Союзу, які терміни можуть збільшувати, зменшуватися, які наші шанси, ну і все по поличках. Тому, друзі, з вас підписка на канал і дуже велике прохання зробити донат для спецбатальйону «Стугна» при ГУР МО на підводний дрон для того, щоб допомагати деокуповувати український Крим. Ми з вами зібрали більше, ніж півмільйона гривень, ну але треба зібрати мільйон двісті. Тому, якщо можна, кожен з вас зробіть кілька гривень донату для того, щоб ми добили цей збір. Давайте починати через те, що тема цікава, дуже багато я всього заготував, але чітко і конкретно хочу розкласти все по поличках. Європейська комісія рекомендувала державам Євросоюзу почати переговори про вступ до ЄС з Україною, але Київ повинен втілити в життя ще частину реформ. Фон дер Ляєн сказала, що Україна виконала понад дев'яносто відсотків рекомендацій, висунутих Європейською комісією. На цій підставі ми рекомендуємо сьогодні, щоб Рада відкрила переговори про вступ. Також рекомендуємо, щоб Рада схвалила переговорну рамку, коли Україна виконає триваючі реформи. Головний прогрес був досягнений в конституційній реформі, реформі у сфері правосуддя, відборі до Вищої ради правосуддя. Але є питання, наприклад, там, де Україні треба ще ухвалити запропонований урядом закон про збільшення штатної чисельності Національного антикорупційного бюро, виключити з закону про запобігання корупції положення, які обмежують повноваження НАЗК, а прийняти закон, який врегулює лобіювання, тому що закон проти олігархів, який пропонував президент, не підходить, бо він посилює президента, але точно не боре олігархат. Ну і дуже просять прийняти закон, що стосується, що стосується решти рекомендацій Венеційської комісії від червня двадцять третього року та жовтня двадцять третього року, пов'язаних із законом про національні меншини. Але тут одразу Європейська комісія говорить про те, що не треба слухати повністю все, що у вас просить Угорщина, тому що в Угорщини свій інтерес. І я знаю там неофіційні і офіційні джерела, і кажуть, ось тут можете дуже сильно не спішити, є нюанси. Тому <laughs> давайте врегулюємо це питання разом, і в березні буде рамка. Чому рамка в березні? Тому що наші депутати і Кабмін затягнули час і не робили все те, що від них просили і вимагали. І вони прийшли до того, що зараз ми будемо втрачати час. Тому що півтора роки від кандидатства в члени, яке ми отримали весною минулого року, дійсно ні депутати, ні віце-прем'єр профільний не робили достатньо. Дуже були розслаблені, дуже багато всіх було часу. Ну і, як кажуть в Верховній Раді, не отримували смс-ку з офісу, що все це треба дуже швиденько впроваджувати.
Взагалом Стефанішина назвала головне очікування від Євро... від України. Вона говорить, що це реформи мають нарощуватися, має забезпечитися їхнє укріплення і сталість. Це основне очікування від України, ми над цим працюємо. Одним словом, пані Стефанішина кидає просто порожні слова. Сталість реформ, очікування, все решта. Дивіться, це порожнеча. Є чотири речі, які вони дали, вони говорять три, але насправді їх там чотири, які треба зробити. Боротьба з корупцією, олігархи, національні меншини, розширення, ну, боротьба з корупцією – це і ен зе ка, і НАБУ. Друзі, зробіть! Зробіть, ну скільки можна через цю корупцію і через цих олігархів ми не отримуємо більше грошей від Штатів, від ЄС, не вступаємо в ЄС. Ну ви серйозно? Боротьба з корупцією так само, ну да, треба буде вам себе трошки пощипати. Нічого. Нічого, вступимо в ЄС, розбагатієте, але вже на загальних правах, так само, як і всі розбагатіють. Не треба створювати ці багаті острівці в цьому великому дурному океані бідності. Ми розуміємо, що ви хочете в ЄС трошки швидше, то О Пе Зе Же вже в ЄС. Але О Пе Зе Же за закони ЄС не голосує, О Пе Зе Же не допомагає Україні розвиватись швидше. Тому треба трошки мобілізуватись. Ось цієї рамки, яку зараз мають дати в березні, вона вже мала бути. Чому кажуть, що почин... рекомендують починати переговори? Але рамка буде в березні, значить і переговори почнуться в березні. Не зараз, а мали б зараз. Розумієте? Ось треба вийти з цього режиму слоу-моушена, і де здається, що нас всі ждуть. Тепер щодо самого вступу. Е, фіни найшвидші, як би хто не жартував з фінів і естонців, фіни вступили за три з половиною роки. Росія так фінляндизувала Фінляндію, що тільки розвалився Радянський Союз, вони швиденько запригнули до Європейського Союзу. Два роки чисто займались документами, півтора шліфовочка. Три з половиною. Польща вступала сім. Тому якщо зараз двадцять третій плюс сім, тридцятий рік. Задовго. Одразу кажу, задовго. Якщо ми будемо вступати сім років, там може змінитись влада, і потім це може призвести до того, що буде покоління при владі, яке не має взагалі ніякого сентименту до нашої війни. Покоління, яке скаже, та нам все рівно. І ми нічого їм не скажемо. Вони з нами цю війну не переживали. І вони можуть прийти і сказати, слухайте, та в нас свої виклики, Африка зараз, там, Тайвань, Латинська Америка, ще щось. Сім років задовго. В Україні ми не знаємо, що буде наступного року. Ми не знаємо, яким буде двадцять п'ятий рік. І коли нам говорять, заждіть сім років, довго. Ми повинні бути швидше фінів. Зараз є експерти, які кажуть, давайте встановимо чіткий дедлайн двадцять тридцять. Є інші люди, які кажуть, ні, може зробимо швидше, може довше. Нам треба точно зробити швидше, ніж фіни. Я не вважаю, що фіни розумніші чи ми дурніші, що в них вийшло за три з половиною, а в нас не вийде. Хтось каже, ну в нас же війна. Так навпаки, через те, що в нас війна, чиновник повинен працювати більше. Крапка.
Мало чиновників, давайте штат розширимо. Да хоч ціле міністерство давайте створимо по вступу в ЄС, але вступимо не за сім, а за три, а краще за два чи за рік. У нас був шанс вступити з виключенням із правил. Але тут аналогічна історія. Коли вийшли французькі міністри, які нас штовхали на кандидатство в члени, тоді в них був страх в європейців, було нерозуміння ситуації. Вони розуміли, що вони в тому числі призвели до цієї війни. Бо коли кажуть, та ні, нереально швидше, що ви там розказуєте? Ну, говорять дуже розумні міністри, дуже розумні депутати, це ми тут дурні, а вони дуже розумні. Окей, тоді цим розумним людям просте питання. Слухайте, друзі, а чого ви не хочете сказати, що е, кандидатство в члени нам зробили виключення з правил і дали за місяць після нападу чи за два? Ось так само тут виключення з правила можна було отримати, а потім допиляти все, що треба. Але в перші півроку, рік показати, що ми готові все приймати. Згадайте, ми рік тому з вами говорили, що просто береш все, що приймала Румунія, Словаччина і Польща, просто приймаєш в цьому турборежимі, як говорять в більшості. В турборежимі приймаєш всі закони і кажеш, ось, давайте починати переговори. Бо в переговорах є дві стратегії. Одна – швидкий вступ, це від всього відмовитись. Друга – довший, але треба буде тиснути там на Польщу, на Угорщину, на інші країни. Зрозуміло, що нам треба довший. Ну, бо швидкий – це типу відмовитись, у нас немає ніяких умов, аграрку обрізайте, металургію обрізайте, ай ті обрізайте, все обрізайте, у нас ніяких умов. Ну, тоді ми будемо дотаційні, бідні і нікому не потрібні. Навпаки, нам треба зайти нашою великою аграркою, незручною для когось металургією, суперінноваційним, для когось навіть незрозумілим ай ті, з сорокамільйонною нацією, з великою територією, з дурнуватим сусідом. Складні переговори, але їх теж можна проводити швидко. Чи можна натиснути на Угорщину? Можна. Чи можна домовитись з Польщею? сто відсотків можна. І ті, і ті стратегічно розуміють, що їм туди, в Європу, а не в Росію. Да, можливо, Орбану не туди, але Орбан – це не вся Угорщина. Тому в даному випадку стратегія повинна бути швидка, продумана, проукраїнська, не зливаючи наш інтерес, але швидка. Бо якщо затягнемо на сім, може не бути взагалі, бо є ще приклад Туреччини. тридцять шість років. Від кандидатства в члени до е, неотримання кан- самого членства. Вони в шістдесят третьому році підписали економічну асоціацію з ЄС. Ми в чотирнадцятому. Розумієте, сьогодні Україна буде лідер щодо розширення. Насправді назріло питання розширення ЄС. Якщо в четвертому і в чотирнадцятому про це ніхто не говорив, і вони боялися, відверто Європейський Союз боявся розширитись, ним вистачало їхньої однокімнатної квартири, красивої, прибраної, гарно відремонтованої. І вони боялись. То зараз вони розуміють, що конкурувати з такими гігантами, як Китай, Росія, вони вже не можуть. Використовувати Китай, ви дешева робоча сила, а Росія дешева е, ця, е, газ і нафта? Не можна. Вони вже хочуть за це, щоб платили, але не грошима, а геополітичними поступками, людськими життями, війнами. Ну, Європейський Союз на це зараз не готовий. Ну і добре, що не готовий, давайте працювати разом. Відповідно, ви повинні стати більшими, як демократична, потужна інституція. Тому йде пропозиція, щоб вступили ще країни Балканського півострова, це Сербія, Боснія, Македонія, ще хочуть, щоб вступила Грузія і Молдова, плюс Албанія та Чорногорія. Але питання по Грузії сьогодні стоїть достатньо гостро проросійський уряд. Боснія, Герцеговина, питання, вони ще не відбулися як держави, і це відповідь пану Стефанчуку, який каже, що треба з Боснії брати приклад мирного врегулювання та проведення виборів. Так ми пану Стефанчуку даємо відповідь, їх в ЄС не хочуть брати, що вони не держава. Але ж Дейтонські умови угоди хтось же підписував, вибори хтось же проводив. Просто треба думати два рази, коли пропонувати такі речі. І коли деякі депутати кажуть, ми їздили в Боснію, нам так сподобалось, то живіть там, як вам так сподобалось. Країна програла, проводячи вибори в час війни і підписуючи непотрібні угоди. Сьогодні вони заморожені, підвішені і нікуди їх брати не будуть. Аналогічна історія з Косово. Не всі країни ЄС їх визнали. Є проблема, хоча країна дуже проукраїнська, уряд проукраїнський, і вони нас підтримують, але в них є проблема з внутрішнім визнанням всередині самої Європи. Дивіться, історія зараз полягає в тому, що ми лідер вступу, ми паровоз, який на своїй спині тяне решту. Дякуючи нам, можуть вступити е, грузини і молдавани. Е, країни е, Балканського півострова ждуть уже двадцять років. Я вам говорив, що діти вже не те, що в школу пішли, вони вже її завершили, женились і завершили університет і не вступили. Це проблема. Але ми сьогодні можемо їх затягнути. Да, частині з них треба тридцятий рік. Чи треба нам ждати до тридцятого? Ні. Нам треба вступати швидше. І ось це наша історія. Ми лідери цього, того ми можемо запригнути швидше. Плюс тут теж є своя гра, можемо допомогти Туреччині. Туреччина, яка тридцять шість років чекає, на сороковий може вступити разом з нами, якщо ми їм правильно подамо руку. Ось це може бути наша геополітична гра. Вибити Туреччину з-під Росії, затягнути з нами в ЄС. Це серйозна гра. Тут треба буде не просто самому бути відмінником, тут треба буде бути лідером і ділитися, допомагати і втягувати їх в цю гру. Нам вигідно, якщо Туреччина буде не проросійською навіть наполовину, як вона є зараз. Нам буде вигідно, якщо вона стане прозахідною державою. І ось це дуже важлива історія через те, що ми повинні розуміти, альтернатива нашого невступу страшна. От те саме, як була альтернатива в вісімнадцятому році минулого століття, коли Центральна Рада і Директорія програли Україну більшовикам.
Після цього були розстріли української інтелігенції, після цього були вбивства українських діячів, українського населення через голодомори і знищення, розмивання української держави. Ось це буде відповідь, якщо ми після цієї війни не вступаємо до Європейського Союзу. І соціологія, і здоровий глузд, і геополітика говорять, що Європейський Союз в тому числі безпекова компонента. Вступивши в ЄС, почнемо з іншої позиції вести переговори з НАТО. Зараз вони не хочуть. Ми тиснемо як можемо. Залазимо і в вікно, і, е, і в двері. Але вступивши в ЄС, ми кажемо, стоп, це вчора ви вели просто з України. Сьогодні Україна член Європейського Союзу, давайте по новій. Розумієте, змінюємо реальність. В зміненій реальності можеш вимагати більше, тому що твої позиції кращі. Ну от, але треба пам'ятати альтернативний сценарій. Другий ЄС теж треба пояснювати. Друзі, якщо ви нам будете виламувати кістки і дивитися, як ми стікаємо кров'ю і не брати нас в ЄС, затягувати процедуру сім, десять, двадцять років, чи шістдесят, чи там тридцять сім років. Просто вийде так, що сюди прийдуть проросійські уряди. Нас з вами вже тут не буде, проукраїнських людей, нас просто повбивають. Ми ви, ви, витратимося як набої війни. І тоді будуть проросійські люди, вони проголосують за проросійський уряд, і ваша техніка поїде проти вас. Це теж альтернативний сценарій. Чи треба він вам? Ні. Беріть нас в ЄС, беріть пошвидше. Дивіться, не треба боятися бути цинічним, коли ти відстоюєш свою державу. Не треба боятися бути різким, можливо, але в той же час дипломатичним, відстоюючи свої інтереси. Досягаючи результату й успіху, вас пробачають і вас приймають і кажуть, ну супер, супер, нормально, поїхали далі, розумієте? Тому зараз нам треба цим скористатись. У нас є сигнальні роки. двадцять четвертий в ЄС буде <laughs> панувати Угорщина, півроку у нас буде страх. Путін буде нам палки в колеса вставляти. Тому двадцять четвертий півроку випадає. Але двадцять п'ятий головує Польща, двадцять сьомий Литва, двадцять восьмий Латвія. двадцять сьомий, двадцять восьмий ідеальні роки. Депутати профукали двадцять четвертий, двадцять п'ятий. Реально могли б це зробити в вигляді виключення, виключення, яке зробили нам для кандидатства в члени. Точно так же можна було тоді вибивати. Профукали дві речі. Нічого не робили по даному питанню. Друге – це корупція. Не було б корупції і реально були б прийняті всі закони, в них би не було куди відступати. В них би не було куди відступати. Організовуйте форум, форум в Києві, в Херсоні чи Харкові, запрошуйте всіх лідерів і кажете, давайте говорити. Було б. Але от яйця по сімнадцять і курточки. Оце те, що збило. Збило. От, тому зараз нам треба мобілізуватися, нам треба почати працювати більш серйозно і системно, нам точно треба обігнати фінів з їхніми три з половиною років, нам точно не підходить сім років, бо це зміна циклу, Європарламент в двадцять дев'ятому, тобто ми вступимо в ЄС в тридцятому, <laughs> а потім що? Е, наступний парламент через чотири роки, який формує е, Раду.
І ми тоді ні туди, ні туди не потрапляємо. Начебто і прийшли в Євросоюз, а лише чотири роки нікуди приткнутися не можемо. Да, дадуть гроші, тут грошей буде. Але треба ж і впливати, щоб будувати там свою суб'єктність і вибудовувати своє майбутнє лідерство. Тому зараз треба депутатам проснутись, депутатам треба трошки і Кабміну е, струсити з себе ось цей старечий попіл і почати засукати рукава, працювати. Не грати несуб'єктний парламент і не ждати смс-ку з офісу, а нав'язувати свою політику і офісу, і Європейському Союзу. Ось це те, що ми повинні зараз робити. Тому почали переговори, це супер. Відкрили, рекомендували ці переговори починати, це класно, але треба діяти. Бо не будемо діяти, нас просто змиє ця хвиля історії, бо змінюються люди, змінюються політики, забуваються ці воєнні травми, і потім ці виключення можуть бути списані. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, який рік оптимальний для вступу і найбільш реалістичний ви бачите. Це перше. Друге, підпишіться на канал. Разом з вами ми витискаємо російських агентів з українського Ютубу. Ну і найголовніше, зробіть е, донат на збір на підводний дрон, який буде допомагати деокуповувати Крим. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!